Всім привіт! Я Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про Канаду, а саме про мінуси Канади. Нещодавно гортала стрічку соціальних мереж і побачила відео, де дівчина скаржилася на життя в Канаді, сказала, що вони тільки змарнували рік життя та купу грошей для переїзду в Канаду і повертаються в Польщу, тому що в Польщі все для людей, а в Канаді так було погано. Тож потім автоматично соціальні мережі мені почали пропонувати ще більше таких відео, де люди казали мінуси Канади і про те, що вони повертаються назад до Європи. І, чесно кажучи, я була в шоці, скільки людей їде назад. Тож я виписала собі самі такі, знаєте, мінуси, які дуже часто повторювалися, та й взагалі в більшості випадків вони були однакові. І зараз я поділюся з вами, тому що знаю, зараз багато людей збирається їхати в Канаду, бо програму CUAET скоро буде завершено. Останній день, коли ви можете сюди приїхати, це тридцять перше березня, і отримати work permit і грошову допомогу у розмірі три тисячі канадських доларів на дорослу людину і півтори тисячі канадських доларів на дитину і, наприклад, ще безкоштовне житло. Але щодо безкоштовного житла не питайте, я не знаю, тому що одразу, коли ми приїхали в Канаду, ми орендували Airbnb, і маленька кімната на другому поверсі в не дуже класних умовах коштувала тисячу євро. Дороговато, але так, ціни в Торонто не дешеві. І не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Любі друзі, дякую кожному з вас за вашу підтримку. Для мене це дуже-дуже важливо. Багато цікавих історій в мене назбиралося з цими мінусами пов'язаних, і зараз я буду з вами ділитися. І перший мінус, про який абсолютно всі кажуть, це божевільні люди, безхатченки, про те, що не можна пізно ввечері вийти прогулятися, погуляти. Пізно ввечері це десь восьма-дев'ята година, і про те, що тут не почуваєш себе безпечно. Я погоджуюсь з цим, але все залежить від міста, в яке ви збираєтесь переїхати, або в якому ви живете вже, і від району. Я живу в Торонто. Це одне з найпопулярніших міст Канади, і я живу в районі Етобіко. Мені цей район дуже подобається, він такий польсько-український, навіть будинок, в якому я живу, тут в більшості випадків я чую тільки українську і польську, англійську дуже рідко. І мені тут нормально, але, наприклад, якщо пройти від мого будинку буквально сто-двісті метрів, я потрапляю в суто канадський район, де багато таких класних дорогих будинків, і також нормально. Але зараз за цікаві історії, які я буду розповідати. Пам'ятаю перший день, коли ми тільки приїхали, відчиняємо двері залізничного вокзалу, виходимо, і попереду нас безхатченко, і Тут їх дуже видно, тому що не так, як в Європі, вони просто загублюються поміж людей, тут багато простору і їх одразу видно. Він ходив там щось бурмотів, потім, коли ми почали біля нього проходити, він просто почав плюватися. Звичайно, що в той момент я себе почувала взагалі некомфортно і така думаю, блін, може повернутися, може не потрібно. Але я потім вже зрозуміла, що таке оточення, воно в більшості випадків в центрі міста, і, звичайно, що там біля яких станцій метро також воно є. І в той момент мені було максимально некомфортно, вже коли ми приїхали там в інший район або в інше місце, було все нормально, в принципі. І також, якщо ви знаходитесь, наприклад, на станції метро, я живу недалеко від Royal York Station, то там є такі люди, там хто просить гроші, наприклад. А якщо ви відходите буквально сто сто п'ятдесят метрів від станції метро Royal York, ви потрапляєте в просто офігезний, дорогий район, де будинки коштують там по три-два мільйони канадських доларів, і, звичайно, що я там почуваю себе безпечно. Це знаходиться недалеко від моєї роботи, я інколи там прогулююсь, і мені дуже подобається та місцевість, і навіть коли я йду додому, то також канадський район, і, в принципі, я почуваю себе безпечно, я тут вночі гуляю там о дев'ятій годині, і мені нормально, але якщо, наприклад, в центрі міста, я, на жаль, не знаю. Весь час, коли я живу в Торонто, я тільки десь п'ять разів була в центрі міста. І я зовсім не жалкую, тому що все, що потрібно для життя, якісь розваги, магазини, торгівельні центри, парки, кафешки, можна знайти тут класні. Звичайно, що в центрі міста набагато цікавіше, багатоповерхівки, якийсь інший вайб, тобто атмосфера життя, але кожен обирає те, що йому потрібно. Історія щодо безхатченків. Нещодавно я користувалася метром, буквально там три місяці тому, і я виходжу з вагону метро. Там є такий перон, і стоять сміттєві баки, і біля тих сміттєвих баків сидить людина, біля неї багато лахів, і вона сидить, в неї ложка, і в ложці щось вона підігріває. Якась там запальничка або якась горілочка була в неї. Вона підігріває. Потім я підходжу ближче і бачу, що біля неї валяються шприци. Тобто це була третя година дня, коли діти, люди їдуть з роботи або зі школи, з навчання. Я просто виходжу, проходжу, і я в такому ступорі стою, дивлюся на це і не знаю, як взагалі на це реагувати, а інші люди, які вийшли разом зі мною з вагону, вони просто йдуть і вони навіть цього і не помічають, і не дивляться туди. Я була в дуже сильному шоці, потім я хотіла підійти до стійки інформації, сказати про це, але вже коли я підійшла, то якась жінка була перша за мене, і та людина телефонувала охороні, напевно, я не знаю, щоб забрати ту іншу людину, але просто для мене це був шок. І потім ще також історії цікаві. Нещодавно Вова мене забирав з роботи, ми стояли на перехресті.
І ходила людина, збирала гроші. Ну, тобто вона просто там, в неї була якась така табличка, написана, типу, дайте мені, будь ласка, гроші, і з цим, з якоюсь тарілкою. Звичайно, що всі водії машин зачиняли вікна, і вона підходила, там, я не знаю, хто їй що сказав, але потім просто в один момент ось так вона почала відкривати двері машин, і вона відкриває і зі всієї сили бахкає, зачиняє. Тобто в мене також, що? Що це взагалі таке? І також бачите, що не завжди, коли користуєшся машиною, ти можеш себе почуватися безпечно. І я пам'ятаю ще один раз, коли ми їздили в центр міста, просто ми також чекали на перехресті, вибігає на дорогу якийсь чоловік, просто там майже без штанів, без одягу, і починає гупати по капоту машина. І я також, що тут просто відбувається? Заберіть мене, будь ласка, звідси. А мені здається, що це відбувається тому, що легалізована ось ця річ, вона тут продається просто багато таких магазинів, де ви можете купити. І, наприклад, один магазин знаходиться недалеко від моєї роботи. І я постійно бачу, як там багато тусується людей. А ще саме цікаве, що вони спочатку сидять, як безхатченки, просять гроші, щоб люди їм дали. Я бачу, як багато людей реально дають їм гроші там по десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, а потім вже, коли я повертаюся з роботи, я бачу, як ці люди сидять біля цього магазину, палять, п'ють, і ці гроші просто витрачають там. Наступний факт – це несмачна їжа. Я і погоджуюсь, і не погоджуюсь. Я працюю у французькій пекарні і бачу, як багато цукру та цукрового сиропу ми кожного дня додаємо в десерти. Навіть нещодавно мені потрібно було знайти рецепт печива, приготувати. Я вирішила приготувати три різних печива і дати скуштувати, щоб обрали яке краще. Перше печиво було таке, як ми готуємо вдома, не так багато цукру, в принципі, воно нормально, якщо його там, наприклад, з чаєм пити та їсти. Наступне печиво, воно було таке, як брауні, знаєте, багато чорного шоколаду, і воно було трохи з гірчинкою. І наступне печиво це було американське печиво з великою кількістю вершкового масла, шоколадних слайсів і цукру, і трохи борошна. І знаєте, що обрали? Оце останнє американське печиво. І знаєте, що саме сумне, що в кав'ярні, де я працюю, я бачу, як зазвичай печиво купують дітям. Тобто з дитинства вже йде залежність від цукру. Мені це дуже не подобається, але це ж не моя кав'ярня і не мені вирішувати, що робити. Тому я зараз продовжую робити це максимально солодке печиво. І просто, наприклад, круасани ми, якщо робимо мигдалеві, ми просто їх заливаємо цукровим сиропом, щоб була така хрустка скоринка і зверху ще цукровою пудрою.
Коротше, це моя біль. Цукор в Канаді – це реальна біль, тому що його тут додають у майже все, і найкраще вирішення, щоб покращити страву, це цукор. Якщо у вас були якісь цікаві ситуації, напишіть, будь ласка, як вам їжа в Канаді, буде цікаво почитати, що я не така одна. І ще багато українців кажуть, що біль для них – це хліб, несмачний хліб в Канаді. Те, що в магазинах продається, ну це взагалі для мене щось таке ні сто відсотків, особливо цей такий тостовий. Я пам'ятаю, як ми купили один раз в Канаді його, і він у нас так пролежав, напевно, два-три місяці, і з ним навіть нічого не сталося, ніякої плісняві, нічого не було. Я така думаю, та що ж це за хліб? І потім я його викинула, або там птахам ми його віддали. Зараз, наприклад, в кав'ярні, де я працюю, там є хліб, але ціна. Такий невеличкий хліб, там з висівками, з насінням, з насінням маку навіть є, він коштує десять-одинадцять доларів. Ну, не дешево. Там багети, наприклад, по п'ять доларів за штуку. Так майже зі всім в Канаді. Хочеш кращого, плати більше. І ще люди кажуть, що сервіс в Канаді не дуже класний. Я погоджуюсь з цим. Я пам'ятаю, як моє розчарування перше в Канаді це був Макдональдс. Цього ми його куштували в Україні, в Німеччині, навіть в Парижі. В Парижі, до речі, в Макдональдсі продають макаруни. Я була прям шокована. І коли ми приїхали в Канаду, перший Макдональдс, який ми відвідали, це було в центрі міста. По-перше, бомжі. По-друге, працівники, які просто дивилися так зверхньо на нас. Можливо, ми просто не в той Макдональдс потрапили. А по-друге, ми чекали на наше замовлення, напевно, хвилин двадцять-тридцять, при тому, що не так багато людей там було. І смак, звичайно, що їжі, наприклад, бургер просто був ніякий, картопля фрі, в принципі, вона була нормальна і вона мені більше всього сподобалась. Але зараз, коли ми з друзями їздимо кудись, і вони такі, так, фастфуд, фастфуд. І, наприклад, останній раз, коли ми були в фастфуді, я купила собі салатик. Коштував салатик невеличкий тринадцять доларів з податком. Вони на ці гроші взяли за тринадцять доларів і картоплю, і бургер, і ще взяли цей, Кока-Колу. Що б ви обрали, комбо-меню або салатик? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Наступний мінус – це те, що нереально прожити на мінімальну зарплатню. Ну, звичайно, що за ці гроші ви не зможете орендувати цілу квартиру, купити машину. Наприклад, в провінції, де я живу, мінімальна зарплатня становить шістнадцять п'ятдесят канадських доларів на годину. Я коли на роботі, наприклад, кажу, що винаймаю квартиру з моїм хлопцем, і ми платимо за неї дві тисячі канадських доларів, плюс комунальні послуги, інтернет, паркомісце, десь двісті-триста доларів. Вони кажуть, що це дуже дорого, чому там ви не живете в бейсменті там за тисячу вісімсот, хоча там різниця була в нас плюс-мінус десь двісті доларів зараз, і це ціла квартира з великими вікнами, вона ж набагато краще.
І коли я в них запитую, скільки ви платите, вони живуть, наприклад, в двокімнатній або трьохкімнатній квартирі і винаймають кімнату, і її розділяють ще з кимось, тобто там дві людини живе в кімнаті. І за кімнату, місце в кімнаті, вони платять по вісімсот доларів. Це дорого, я вважаю, <laughs> але їм так нормально та краще. Тому кожному своє, по-перше. А по-друге, наприклад, в Торонто в мене ще є знайома, яка також винаймає кімнату, але вона платить за неї вісімсот канадських доларів. Це за цілу кімнату. Ще в неї є один сусід, який живе в іншій кімнаті, і, до речі, вона живе плюс-мінус в такому самому будинку, як і я. І від мого будинку це буквально десь п'ять-десять хвилин пішки, тобто в цьому районі також. І ще залежить, скільки вас приїжджає. Наприклад, я приїхала з хлопцем, і нам так було реально легше, тому що він одразу пішов працювати, і взагалі чоловіки, які працюють на будівництві, вони нормальні гроші заробляють. Я працюю зараз в пекарні, кафешці, пекарем і отримую двадцять один долар на годину. Я не можу сказати, що це багато і мені вистачає на всі мої потреби. Ні, нафіга, тому що після податку, який я плачу, хоча в мене не така велика і заробітня платня, наприклад, там в кінці місяця мінус сімсот доларів заплатити податок, то мені це не дуже сильно подобається, тому що потім <laughs> моя заробітня платня там залишається за все заплатити, в принципі, і все. І, наприклад, якщо ви приїжджаєте сім'я, там, що жінка не може працювати і дитина сидить вдома, не може працювати, а один тільки чоловік працює, то так буде складно перший час. І якщо ви приїжджаєте один, в принципі, то я знаю багато людей, які нормально справляються, тому не хвилюйтеся, у вас все буде класно, але якщо ви приїжджаєте з компанією, то так буде значно легше. Багато людей думає, що, наприклад, тут в Канаді більше грошей, там у людей і будинки, і класні машини, і подорожі, але в більшості випадків це кредити. У мене також кредит на телефон. Я щомісяця оплачую сто двадцять — сто тридцять канадських доларів. Він в мене безвідсотковий. Я плачу тільки вартість телефону і все. І для мене це нормально, невеликий стрес <laughs> для моєї заробітної платні. Тому ви не думаєте, що тут так все прям дуже класно, легко гроші заробляються. Ні, для всього потрібно працювати і багато працювати. Наступне, про що кажуть люди, це погода. Взагалі, я не можу скаржитися на погоду, я живу в Торонто, тут, в принципі, нормальний клімат, але вважається, що в Канаді один з найтепліших та найлагідніших кліматів – це в Ванкувері. Звичайно, що в Ванкувері я ще не була, їхати з Торонто там десь чотири, а можливо й більше тисячі кілометрів. Можливо, якось потрібно з'їздити на розвідку. Ті, хто живе в Ванкувері, напишіть, будь ласка, яка там у вас погода, чи подобається вам клімат. Я, наприклад, зараз виписала міста для порівняння, щоб порівняти, скільки градусів в інших містах. І, наприклад, в Ванкувері ось стільки градусів, Едмонт, Калгарі, Монреаль, Торонто, Саскатун. Вирішила написати теж його. І ще написала Юкон. Брала різні провінції і міста, щоб вам було краще порівняти. Зараз зима другий місяць, і на вулиці зовсім не видно, що зима. На вулиці тепло, декілька градусів тепла, плюс дуже хмарно, і ще є трохи туман, дуже вологий туман. Я вийшла на вулицю, у мене волосся так пф. І для мене реальний мінус – це те, що немає сонця. За весь час зими я бачила його десь п'ять разів. І воно виходить буквально на годинку, і потім знову хмара. Я та людина, яка залежна просто від погоди, тому що зараз така погода, там коли дощ, в мене починає голова боліти, так мені прям погано, не хочеться нічого робити, сидіти тільки вдома, дивитися якісь серіали та їсти багато їжі. Хочеться виходити, звичайно, що на прогулянки, але коли в нас був дощ, то там три-чотири дні, і він постійно йде майже. Наступний мінус, про який багато казало реально мам, які водять дітей в садок. Вони казали, що тут велика пропаганда Л Г Б Т в дитячих садках. Я реально не знаю, як щодо цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви стикалися з цим, буде реально почитати, тому що те, що кажуть, наприклад, в Тіктоці або в Інстаграмі, це одне, а якщо ви реальна людина і ви знаєте, як це, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з цим. Звичайно, що це Канада вільна країна, вільні погляди, ви можете робити все, що ви захочете, ніхто вас нічого не зупинить, але просто мінуси казали, наприклад, мами дітей, що їм це не дуже подобалося. Тому буде цікаво почути вашу думку, тому що я з цим, наприклад, не стикалася. Хочу додати ще декілька мінусів суто від себе, що мені не подобається. Канада – це країна автомобілей. Краще передвигатися машиною, пішки, велосипедом. Ні, це не про це. Мені це не подобається, тому що мені подобається більше їздити на велосипеді та ходити пішки, гуляти більше, щоб все було доступніше. Але тут тільки на автомобілях. Мені каже мій хлопець Вова, що коли я стану також водієм, для мене це буде краще, тому що швидше кудись добиратися, їздити в магазини простіше, не потрібно тащити ці пакети. Але, наприклад, з тим життям, яким я можу порівняти, мені більше подобається, коли я ходжу пішки. Але в Канаді всі на машинах, на великих цих машинах. Мені це не дуже подобається. Можливо, для когось це буде просто дрібниця, і хтось також дуже сильно любить машини, тому для вас ця країна дуже класно підійде, тому що автомобілі в Канаді зовсім недорогі, там за дві-три тисячі доларів ви можете купити, в принципі, машину, яка буде їздити. Але якщо ви хочете класну машину, то там десять, п'ятнадцять і вище тисяч ви можете заплатити і також купити машину. Громадський транспорт в Торонто також дуже класно розвинений, є і автобуси, і трамваї, і метро.
Але, наприклад, я дуже рідко користуюся взагалі транспортом, тому що в нас є машина, і, наприклад, на роботу я ходжу пішки, якщо пройтися в якийсь магазин, то я краще ці два кілометри пройду, чим проїду. Але просто, наприклад, якщо говорити про якісь великі закупки, то ми робимо тільки один раз на тиждень. Наступний мінус – це медицина. Я, на щастя, не стикалася з нею, але, наприклад, мої знайомі та люди, з якими я працюю, дівчинка має проблеми з зором. І в один момент в неї просто почав зникати зір. Вона швидко поїхала в emergency, це, знаєте, невідкладна медична допомога, і вона там просиділа, прочекала п'ять годин. Тобто вона майже нічого не бачила і просто просиділа, прочекала п'ять годин. Потім в неї була консультація, і лікар сказав, що вона зможе отримати операцію через три-чотири місяці. Але я чула, що в Канаді не дадуть тобі померти, якщо тобі погано. І вона сказала, що вона просто була в шоці, тому що для неї це реальна проблема. І потім на наступний день взяла квитки додому, звідки вона родом, і зробила там операцію через два дні. І є ще хлопець, який з нами працює в команді, в нього також проблеми з зором, в них в азіатів майже у всіх проблеми з зором, і вони постійно носять окуляри. Я не знаю, чого це так. І він сказав, що йому потрібен був лікар, щоб перевірити зір. І він чекав на цю зустріч з лікарем п'ять місяців, а в Канаді він живе вже рік. Я думаю, що Канада непогана країна, але, звичайно, що в будь-якій країні є і плюси, і мінуси, і ще все залежить від людей та від бажання, що ви хочете робити, де ви хочете розвиватися та де працювати, з ким спілкуватися. Я хочу сказати особисто за себе, що мені поки що тут нормально. Я нещодавно говорила з моїм хлопцем Вовою про те, чи є така можливість або чи реально те, що ми з тобою переїдемо з Канади, наприклад, в європейське якесь місто і почнемо там будувати життя. Тому що, наприклад, мені здається, що мені подобається більше європейський стиль життя та те, що, наприклад, подорожі дуже доступні в Європі, а в Канаді відстань між якимись великими містами там тисяча кілометрів. Він сказав, що ні. Сказав, що Канада, взагалі американський континент йому дуже-дуже подобається, і ми будемо тут будувати своє життя. Наприклад, те, що я збираюся робити в своєму майбутньому, я вважаю, що канадський клієнт, він не такий вибагливий, як, наприклад, європейський або українець. Насправді ми дуже вибагливі до сервісу, до якості продукції і хочемо, щоб це коштувало не так багато. В Канаді, на жаль, наприклад, сервіс і смачна їжа коштує недешево. І зовсім забула сказати вам щодо ще одного такого мінусу, але я, наприклад, запитувала в друзів, і вони мені сказали, що вони це відчули. І я також відчула це до себе. Це расизм. Але в більшості випадків кажуть, що расизм там до індусів, до темношкірих людей, але ні. Наприклад, в Канаді я відчула расизм до себе, як до білої людини. Я працюю з азіатами, і вони дуже часто кажуть те, що вони просто ненавидять білих людей. І на цю секундочку я така дивлюся на них і кажу, що ви сказали? Ви ненавидите білих людей? Вам вони не подобаються? Так я ж також біла. І в мене в цей момент просто був шок. Я в них запитала два-три рази, вони спочатку мовчали, нічого не відповіли, і відповіли, що це до білих багатих людей, що вони їм не подобаються, тому що вони не люблять азіатів. Я просто була в шоці від цього. І останній момент, який я пам'ятаю, це два дні тому ми пішли в магазин. Такий, знаєте, невеличкий магазинчик, там, де продається багато різного смачного сиру. І ми заходимо в магазин, я була перша, вони були за мною. І продавець сказав нам привіт. Потім вже, коли ми вийшли з магазину, ми почали казати, що ось ми нічого не купили, типу подивилися, просто прийшли, але продукція класна, мені сподобалася. І вони такі мені кажуть, а ти бачила, що тільки тобі він сказав привіт. Я така, що? Ви серйозно? Ні, він нам всім сказав привіт. Вони такі, ні, тому що ми азіати і білі люди до нас не такі привітні, як, наприклад, до тебе. Тому що вони знають, що ми не так багато маємо грошей, як ти. Вибачте, що? Я просто була офігі... Я просто так... Я була в такому шоці, в мене зовсім немає слів, як це описати. Тобто вони реально так думають, і що в них. Але, знаєте, просто як коли ми з ними спілкуємося, в них немає ніякої ненависті до мене. Тобто вони просто кажуть, що ну ти трохи інша, але вони кажуть не дуже класно за білих людей, які, наприклад, там їм щось не подобається, або вони фиркають. Просто кав'ярня, в якій я працюю, вона знаходиться в такому елітному районі, тобто там будинки, вони дорогі. І я думаю, що якщо приходять білі люди з грошима, то вони просто там, наприклад, можуть щось сказати їм, або там вони можуть з ними не говорити. І в них склалося таке враження, що всі такі. Мене це дуже задіває. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви колись в житті з расизмом до себе. Буде дуже цікаво почитати. Ви не забувайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео. Дуже дякую, любі друзі, що додивилися це відео до кінця. І напишіть, будь ласка, в якій ви країні живете і те, що вам не подобається. Буквально один-два пунктики. Буде дуже цікаво почитати.